Отож, всім привіт, мої шановні підписники. Ви проголосували за те, що я можу вести блог на цьому каналі. Дякую вам за голосування, я дуже цьому радий. Отож, почнімо. Отож, тема сьогоднішнього відео звучить приблизно так. Чому мої пісні, вони саме такі, а не інакші? Я постараюсь вам це роз'яснити, пояснити, щоб ви зрозуміли. Отож, поїхали. По-перше, я мушу зізнатися у тому, що в мене немає повної музичної освіти. Тобто я не ходив на вокал з 6 років і так, щоб у свої 20 я зміг співати як професійний артист і щоб мене всі знали, ні, такого не було. Тобто я почав займатися вокалом з 20 років і приблизно 1,5 роки я займався співами. Звісно, мені це подобалось. Це моя пристрасть. Також паралельно з вокалом я вчився грати на гітарі, але співати мені подобалося більше. Також я потім вирішив написати свою пісню. Ну, скажімо так, щоб протестувати свої вміння. В принципі, вийшло нормально, але у мене була своя методика, про яку я розповім пізніше. Отож, рухаємося далі. Я думав, що вся справа в мікрофоні, але... Ні, ви не подумайте нічого поганого. Я вмію співати. І щоб це довести, я запрошую вас у свій телеграм-канал. Там я публікую відео, як я виступаю на сцені. Можете подивитись. Я знаю, я навіть виступав на сцені. Це для мене, скажімо так, норма. Це для мене звичайна справа. І знаєте, мене постійно хвалили викладачі вокалу за мої вміння і за те, що я був відповідальним. І через це я зрозумів, що я можу співати пісні, але не свої, тобто чужі. Для мене це дуже просто. Але написати свою пісню – це важко для мене. Проте у мене є своя власна методика, як я це роблю. Розглянемо простий приклад. Тобто, як ви можете чути, тут приблизно такі ноти. Все буде добре, ти просто повір, друже, якщо на себе тобі не байдуже. Тобто воно приблизно так і звучить. Іншого способу, як писати пісні, я не знаю. І в принципі, воно іноді може вийти нормально, а іноді і ні. Наприклад, які пісні в мене вийшли дуже добре.
Це мотивація, це, наприклад, король, це мир. Ось приблизно такі пісні, ви можете їх прослухати, якщо зайдете у мій плейліст. Але я попереджую, там не всі пісні високої якості. Тобто це прогрес. Я поступово рухаюсь уперед, ну і при цьому, скажімо так, роблю помилки. Це природньо, це нормально. Якби ви були на моєму місці, ви б також робили помилки. Тут нічого дивного немає. Отож, рухаємося далі. Я хотів ще сказати, що я вмію писати та читати вірші. Тобто у школі, коли я вчився, в мене були одні дванадцятки. Я вже не пам'ятаю, коли я там 10 балів за вірш отримував. Тобто викладачі бачили, що я можу передати суть вірша емоційно та яскраво. За це я і отримував хороші оцінки. Щодо моїх власних віршів, то я сам іноді дивуюсь, як я зміг таке написати. Чи то був я, чи хтось інший, я не розумію. В принципі, тут вся справа у підсвідомості. Просто мозок не завжди може підібрати правильні слова. Але підсвідомість це може. Тому і виходять такі шедеври у письменників та поетів. І так, звісно, я знаю письменників, які казали, що «А як в мене це вийшло? Це ніби не я писав». Тобто це все особливості нашої підсвідомості або ж душі. Отож, на цьому все. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я вас попрошу про одне. Залиште коментар під відео, і я на нього відповім. Дякую за перегляд.